Привіт! Хочу тобі записати окремо відгук, сказати окремо дякую за можливість, за те, що дав можливість поспілкуватися ось так наживо. Це дуже цінно, це дуже рідко, коли взагалі ти приходиш на якийсь курс і потім в тебе є можливість отак от особисто, без інших <laughs> поспілкуватися і саме отримати досвід, отримати твою думку про якісь процеси, тому що дуже часто ти бачиш якусь рекламу, бачиш постійно в цьому інформаційному шумі знаходишся, тобі здається, що те, що ти робиш, це типу так мало, <laughs> і це ти починаєш себе нібито обесцінювати, тому що хтось робить краще і більше. І дуже дякую тобі, що ти підсвітив дуже важливі моменти і дуже багато чого докрутив в цій розмові, щоб моя воронка, наприклад, виглядала краще. Тому дуже дякую взагалі, що ти трапився на моєму шляху. Я дуже рада, що я пройшла твоє навчання, тому що я дуже сильно бустанула себе в плані того, що я дуже давно в інфобізі, але я робила все інакше. А тепер я розумію інші процеси, я масштабую швидше, я роблю ті процеси, які я раніше не робила. Я створюю там і сайти, я можу і людям допомагати по-іншому, так розуміти цей ринок. І створила дуже багато своїх продуктів. В мене вже більше, ніж 8 міні-продуктів за весь цей час, поки я була в тебе на навчанні. Так? І мені це дуже подобається, мені подобається дуже круто ця система, тому що це гроші в моменті, тобі не треба чекати, поки вони повернуться. Ти сьогодні запустив таргет, зробив результат. Так, мені дуже подобається, що на курсі було дуже все детально, так що не отримати результат, це типу неможливо взагалі було. Тому дуже дякую взагалі за сьогоднішню зустріч. Все, про що проговорила, буду сьогодні вже втілювати в життя. Дякую за те, що підсвітив ті моменти, які можна покращити. Це дуже-дуже цінно, що є така можливість з тобою поспілкуватися наживо, все структурувати трохи в своїй голові. Дуже подобається, що саме от за твоє логічне мислення, тому що я сама логік, який треба поетапно зрозуміти, що ми робимо і на що ми робимо те, що ми робимо. І головне, що мені подобається, що ти завжди кажеш про результативність, тому що можна робити дуже багато дій, але вони не ведуть до результату, так? А в тебе що на курсі, що усюди є оця логічна структура, і не зробити результату, неможливо. Якщо ти робиш, ти зробиш все. <laughs> Дуже все просто і дуже все легко. Тому дякую тобі велике за сьогоднішню зустріч.